Привіт всім! Сьогодні я знімаю відео про мої новинки. Найбільше новинок у мене є з резинок. Але перше я буду показувати не резинки, а інакше. Перше це у нас є ось такий брелок, такий, такий метелик. Там є такий дзвіночок, такий невеличкий. Це я виграла в кукурузі. Також в кукурузі виграла ось такі окуляри сердечко. Потім за чотири гривні я купила ось таку пов'язочку сердечко для своєї зраночки. Наступне я купила ось такий набір підвісок за вісім п'ятдесят. Вибачте, мені просто впав телефон. Перше підвіски це у нас дві вишеньки. Тут у нас два ось таких морозива. У нас конюшинка. Ось такий метелик. Він вже трошки старий. Це не зовсім новинка, просто я кинула до тих підвісок. Тут вже обірвалося кольцо. Потім ось така підвісочка з це з казан зі золотом. Наступне це у нас ось така квіточка. Потім ось така сумочка, колодочка. Потім ось такий знак. Ще одна квіточка. Сердечко зі стрілою. Кицька, у мене є ще одна кицька на браслеті. Потім черепашка. Ось таке сердечко. Та останнє це мета-, це метелик. Наступне у нас ось такі дві заколки з сердечком. Це у нас є сині. У попередніх моїх покупках ви могли побачити ось такі рожеві. Хто дивився, то їх знає. Ось тут у нас були ось такі дві підвісочки з резинками. Це сердечко і зірочка. Потім ось такий станок зайчик, міні-станок зайчик. Також було з резинками, потім це кліпси. Не всі, тому що деякі я вже висипала. Думаю, загальних. І ось такі всякі крючки. Наступне в мене були три пачки резинки, вже купили трішки давно, просто я не, пока... не хотіла знімати відео, тому що новинок було мало. Це було три пачки резинок. Перша у нас ось такі, ось такі були резинки. І ще були білі. Якщо вам цікаво, це цибуля. Така. Така з личком. Наступне це у нас були ось такі сині резинки. Ось ці кольорові, ось ці Ви бачили в моїх попередніх покупках. Покупках номер один. Це у нас ось такий браслет з кольцом. І наступне це у нас кольорові були, з яких сплели ось такий браслет. Резинки, які мама купила сьогодні. Це у нас також пачка кольорових. Ось така фірма. Colorful Accessories. Наступне це в нас чотири пачки білих. Один, два, три я вже відкрила, тому що я зараз я буду плести не поставлю і дві закритих. Ось це все від Fashion Bands. У мене ось таких три крючки. А в одному з білих в мене був ось такий крючок. Резинки. Далі у нас ось такі коричневі резинки змішані. Наступні у нас ось такі чорні з крапочками, які найбільше сподобались моїй сестрі. І остання пачка це у нас ось таких червоних. Це Fashion Give Bands. А ось ці всі резинки це Fashion, Fashion Bands. І кожна пачка резинка обійшлася в сім гривень. Ну, а на цьому відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!